Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Маргарита Симонян – одна з головних пропагандисток Кремля, яка ненавидить усіх, окрім росіян.
Русские в целом гораздо умнее, чем американцы.
Хоча це ще те питання. Як же вона дійшла до такого життя? Жахливе дитинство, кар'єра через постіль та вбивство дітей. Сталін колись підписав указ про виселення з території Криму вірмен, греків та болгар. Понад 10 тисяч виселених людей, 20 хвилин, щоб зібрати найважливіші речі, вагони для худоби, немає світла, свіжого повітря та води. Люди помирали прямо в цих вагонах, але їх тоді навіть теж ніхто не прибирав. Вони їхали разом з депортованими. Голод, холод та страх. Серед цих людей була бабуся Маргарити Симонян Майя Алоєва. «Добро пожаловать на Урал, теперь ваш дом на улице», казали депортованим вірменам. У місті Краснотур'їнську бабуся Маргарити познайомилась з Саркісом Симонян. Вони почали нове життя у Краснодарі. Та всім вірменам змінили прізвище, додавши клеймо депортованого, м'який знак. Так сім'я стала не Симонян, а Симонян. Таке прізвище і отримала майбутня пропагандистка. Маленька Маргарита все дитинство чула жорстокі історії про минуле її родичів. Саме тому у неї з'явилась та сама ненависть. Саме так потихеньку з'являлась всім відома агресивна, жорстока Маргарита Симонян. Згадуючи своє дитинство, пропагандистка розповідає про жахливу бідність та голод. Дівчина росла у дуже тяжких умовах, що пояснює її спрагу заробляти за будь-яку ціну. Пішла вчитись на журналістику на Кубані, працювала на радіокомпанії «Краснодар». Протягом 4 років я жодного разу не ходила на лекції та навіть не знала, чому вони там навчають, пише Маргарита. Це прекрасно пояснює її так звані творіння журналістики. У 2002 році вона потрапила у Кремль і все шукала вдалого моменту, щоб її нарешті помітили. Та випав цей шанс 1 вересня 2004 року. Але цей шанс – це 333 життя. Карачаєво-Черкесія.
Путін повинен був виступати на одній з лінійок 1 вересня, але прийшов прес-секретар Олексій Громов, і він доповідає, що у Беслані так звані терористи захопили школу. Більшість журналістів тоді злякалися за своє життя, але молода майбутня пропагандистка побачила в цьому можливість стати відомою. Вона їде у Беслан робити репортажі, а у цей час у адміністрації президента йде нарада та обговорювали, як же так правильно розповідати про цю подію народу. Зайнявся цим Пєсков, якому сказали, що люди не повинні знати, що так звані терористи готові на переговори. Так і передали цю інформацію молодій журналістці Симоньян. Маргарита тоді заявила, що так звані терористи, а тоді вони називали їх терористами прямо, не мають ніяких вимог, а у заручниках всього 384 людини. Але, як ми знаємо, вимога була – це виведення окупаційних російських військ із Чечні, а заручників було більше тисячі. Реальне число заручників було приховано від країни, щоб люди не помітили великих масштабів цієї трагедії. Але у захопленій школі телевізор працював, і цей репортаж побачили. Одна із заручниць, яка вижила, розповіла, вони сказали, що дітей до 7 років випустять, але один із терористів після перегляду репортажу повернувся та сказав, що по телевізору сказали лише про 384 людини. Ви нікому не потрібні, раз сказали, так і буде. І тоді вирішено, що дітей до 7 років випускати не будуть. Жителі були обурені від такої брехні.
Сколько он 300 человек. Какие 300? У вас совесть есть? Ну какой 300 человек, когда там пишете? А вчера 130 говорили.
Але журналістці Симоньян було все одно. Почався штурм школи. Загинуло 333 людини, з яких 186 діти. Діти, які б зараз були живі. Але кар'єра для Маргарити Симоньян стояла тоді на першому місці. Її все ж таки помітили та нагородили за висвітлення подій у Беслані. Там сам Олексій Громов, прес-секретар тоді Путіна, зацікавився нею не тільки як журналісткою. У них почалися стосунки, що напряму вплинуло на її майбутню кар'єру. Чеченська війна, човен Курськ та підриви домівок ФСБшниками. У адміністрації Путіна довго думали, як повернути рейтинг президенту та довіру його народу.
І обрали для цього журналістку, яка вже показала своє вміння брехати усьому світові. І це була Маргарита Симоньян. У 2012 році у Маргарити з'явився молодий чоловік Тигран Кеосаян. І тепер вони мультимільйонери. Міжнародна пілорама – найуспішніша програма на російському телебаченні. Це туалетний гумор, хвора фантазія, расизм та, звісно ж, любов до Путіна, котрого на програмі називають «начальник».
Начальник.
Начальник, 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 начальник.
Канал, на якому виходить недопередача, виділяє на неї 203 мільйона доларів на рік. Та росіяни оплачують її кожен раз, купляючи, наприклад, білет на літак. І тоді ось такі машини росіяни також купили Маргариті Симоньян та її чоловікові. Маргарита Симоньян – пропагандистка гірше навіть самого Соловйова, яка після того, що пережили її родичі, лепече про Україну таке, що в'януть вуха. Медійна армія Росії – це не просто слова в телевізорі, це також грабіж звичайних людей і знищення їх доль.